Пляж Бандорн, і так, це устриці, і так українці їх збирають. Українці тут краще пристосувалися, ніж місцеві. Знають, що їсти, де збирати, і радять всім, <laughs> хто до них підійде. Ну, єдине, що це центральний пляж, і там, ну, брудно, якщо чесно. Вони ж устриці, це фільтр океану. Треба йти далі. Вони порадили, а знімаю я на центральному пляжі. Я, якщо чесно, у захваті. Більше шести їх їсти не можна. Сирих, ну, українці їх варять, а в Ірландії їх смажать ще з беконом. Можна в ресторані замовити, я і смажені, і такі їла всякі. Мені подобаються сирі. Ну, більше шести їх їсти не можна, бо будеш хворий. І я їла 12, і кожен <laughs> раз мені було погано. Але я продовжувала їсти, бо миші кололися, плакали, але продовжували їсти кактус. Отака і Катя. Як це у вас? Чи любите ви устриці, чи ні? Я б їх всі з'їла б, тільки б добралася до них. Ну так їх важко віддерти.